Всім привіт у нашому садочку на Дніпропетровщині. Зараз займуся, хочу всі свої гібіскуси пообрізати оцю всю поросль. Це, що внизу, дала, ну, такі гілочки, щоб поголити оцей стовбур, щоб він йшов так, як на штамбі. Ось. Ну, де кущом росте, а де це в мене за хатою тут такий гібіскус. Це сіянці. Вони трішки пізніше розквітають, але продовжують квітувати інше, ну, продовжують квітування гібіскусів по всьому садочку. Це дуже гарно і, ну, мені подобається. Ще покажу свої сіянці. Туї Брабант. Ця менша. Ось така вона. Це в тому році я вже її Ой, в цьому чи в тому, <laughs> я вже запам'ятала. І ось така красуня. Ця взагалі мені подобається, ну дуже подобається. В тому році я їх висадила, так. Ось така гарнесенька. Це ми восени, да, я їх висаджувала вже на постійне місце. І ось так, а цю сливу ми приберемо згодом. Поки тільки пообрізаємо восени. А хто його зна, може на наступний рік та вона ще й плодоносити буде. <laughs> Ось так. Вже поклали бруківку, чоловік поклав, засипали оце пісочком і поки ще віничком так розсипаємо, де бачимо ямочки, ну, <laughs> пустоти. А так взагалі непогано. Ще він потім омивкою буде якоюсь там йому сказали омивкою обмиті оце, бачите, солі, на плитки солі. Оце треба ще їх пообмивати. Ну, там є омивка така, не знаю, як вона називається. І ще ось тут залишилось трішки бруківки. Перед альтанкою зробив такий <laughs> поріг. І біля гусака, де вода, теж тут, ну, ми піском засипали поки так, а потім все воно розрівняється, все теж гарненько зробили. За альтанкою з цієї сторони теж заквітував гібіскус сирійський, теж сіянець. Ну, колись посіявся, колись висадила, і ось такий красунчик зростає в мене.
Тут по бокам яблуньки. І навесні Толя їх ну, робив прищепи, але одна прищепа тут не прижилася ось так і залишилася. А на цій, подивіться, ось прищепа, ще тут залишилась плівочка. Ось, бачите, плівочка залишилась. І подивіться, яка гілочка. Ну, взагалі, дуже гарна, мені подобається. Так вона прижилася і погнала, погнала отака. Це теж червона яблунька, але вона, ну, один раз чи два плодоносила і в цьому році зовсім, зовсім <laughs> нема плодів. Хоча вони квітували, квітували, але всі плоди, весь цвіт змерз. Ну, сподіваюсь, що на наступний рік, можливо, <laughs> щось зміниться і щось нам, ой, щось буде краще. От це Red Passion. Вона там зростає, така гарненька яблунька, молоденька теж. Ну, поки теж не плодоносила, квітувала, але ж, я ж кажу, змерзли всі квітоноси позмерзали. Ну, будемо сподіватись на краще. Можливо, колись ми дочекаємося <laughs> плодів. І відпочила наша Full Moon плетиста, ну, напівплетиста троянда, бо вона не така й велика. Ось, і почала квітувати. Ось такі квіточки її. Багато є пуп'янків, і там далі є. І он вже починає розкручуватись, ну, заквітує, буде гарнесенька. Пуп'янок, багато пуп'янків. А я її тут постійно поливаю. Сподіваюсь, вона ще нас порадує. Вже третій день вітер, сильний вітер, прям ураганний. Вже, ну, дістав. <laughs> Добре, що хоч не така спека, а то було б іще й гарячий воздух і вітер сильний. Ну і представте, який резонанс. Це взагалі. Все суше, суше, постійно поливаю і постійно оце воно висушує, продовжує квітувати. Ой, наша фантом, ось красуня. Ну, прям в цьому році вона так мені порадувала. От іменно цей кущик порадував.
Такі гарні. А оцю гілочку виводила на штамб. Нічого не вийшло. У нас штамби не приживаються, вони вимерзають. Ну так, трішки, бачите, пустила пагінців, ну і воно таке не розвинуте. Так що я зрозуміла для себе, що ніяких штамбів я робити більше не буду. Оце обрізаю на дві, на три бруньки і все. Почала вчора ввечері все стригти <laughs> і підстригла ось вербу, і маленькі верби попідстригала, і ось така кулька в мене гарнесенька. А ось наша капусточка, ось така гарна, ось гарнесенька. Зараз хочу ось цю голівку зрізати на борщ. Ось така туга, гарна. Ой, ще одна є велика. Це нехай поросте. Ще більше буде. <laughs> Мені велику не дуже не треба. Ну, гарна капуста, гарна в цьому році. Ожина достигає. Ось така. Небагато її в цьому році, я вже казала. Вона підмерзла була. Але посмакувати є, і то дякувати. Це в нас тут один кущик, бо тут виноград, а на іншій стороні ще там три кущика зростає. Ну, така ж ситуація теж. Інжир далматський. Ось такий вже в мене виріс з весни. Але він змерз був. Ось, бачите, такі обрізані гілки. Ось. Ай, сильно дуже рано я його відкрила. І якби я його пізніше, він був придавлений, все накритий агротканиною, агроволокном, все було добре, а весна у нас була така аномальна, зразу була спека, і я ж, ну і взяла ж і відкрила ж, думала, що як краще. А вийшло так, що в одну ніч різко так 6-7 градусів морозу, і, звичайно, він змерз. Прийшлося обрізати, і він гарно пустив ось такі пагони. І дивіться, вже ось є бреби.
Ось такі по всьому. І тут дивлюсь, оце ж все треба, бачите, обривати оці. Я потім, щоб не пошкодити, я потім обережно обріжу ножицями ці листячко оце, щоб достигали вони. І, можливо, ще до осені, і вони ще й достигнуть, і ми ще спробуємо. Над кожним, і, ну, де бреб оцей, ягідка, обрізати треба. Ну, це я бачила ще в тому році, дивилася одного блогера, і вона отак порекомендувала, і я таке зробила, і дійсно вони швидко почали достигати. Так що є і у мене такі <laughs> бреби, і зараз я це все зроблю. Можливо, до осені я ще й достигну, ще й спробуємо інжир. А доволі їх багатенько. Я думала, в цьому році ми їх і не спробуємо. Дивлюся, і зовсім малесенькі є. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ось так. <laughs> Вже доквітовує гібіскус болотний, вже такі міленькі, <laughs> малесенькі квіточки залишилися, але ще квітує. Ось такі вони не дуже великі, але такий розлогий кущ. Він квітував, дуже гарно квітував. І в тому році я з нього взяла насіння, і оце ж з цього і ще з іншого там. То подивимося, <laughs> що буде з цих. Вони гарно взійшли, зараз вже зростають на постійне місце, деякі я посадила, деякі ще в горщиках. Ну, побачимо, що з них вийде. Це вже, мабуть, на наступний рік. А ось цей гібіскус, ну ось тут перші квіточки, одну я не побачила. Ось під низом ось такий, він мені подобається, але він тільки-тільки почав. Бачите, ці дві вже відквітли, я й не побачила. Знизу якось почав. Дуже багато ще пуп'янків, ще буде квітувати. Ну, коли вже заквітує, я потім покажу. З нього я теж брала <laughs> насіння і сіяла. Ну, як щось буде, то покажу, звичайно. І заквітував мій деревій, який я сіяла з насіння. Ось теж виростила. І виростила такий же ж самий. Тому що я не знала, дивіться, ось купувала такий пакетик, я зразу не зрозуміла, що воно таке, <laughs> що це за квітка. Називається Ахілея багаторічна вишнева королева. Ось, вже дякувати моїм підписчикам, <laughs> то вони мені підсказали, що це деревій. Звичайний деревій, ось такий.
Ну, звичайно, гарний, бо в мене теж такий є. Я по обміну з жіночкою мінялася і отримала його по обміну. Ну, теж гарний. Чому б і ні, нехай буде. Розсажу його по садку більше. Ось такий деревій. Продовжує своє цвітіння гвоздика Шабо. Ось така красуня, вже повна. Зразу перші квіточки, якісь вони були ось такі. Неповні. Ось подивіться. А ця вже далі пішла повна. Чому так, сама не знаю. Дуже гарна. І десь я бачила інформацію, що Шабо вона багаторічка. Чи правда це, чи ні, ну не знаю, побачимо. А може вона насівається? Але все ж таки я зберу насіння, щоб не втратити її. Дуже гарна вона і ароматна. Тут продовжує квітувати ось така трояндочка Avenue Yellow. І моя амнезія. Вона вже бідна, вже така муміфіцирувалася. Давно я вам не показувала, а то як випустили квіточки, і до сих пір вона стоїть з квіточками. <laughs> Ось така амнезія. Попросила мене сусідка зробити живці перовські. Ну, я не пробувала, не знаю. Це прикопала декілька гілочок ось. Насипала, ну, придавила, насипала земельки і оце прикопала, будемо на наступний рік побачимо, чи пусте вона коріння, чи ні. Ще я таке не робила з перовські. Ну, вона недавно у мене зростає, так що я не знаю. Ну і зрізала гілочку і заживцювала теж. Пару горщиків стоїть, не знаю, <laughs> теж на пробу. Як все вийде, то будемо живцювати, чому б і ні. Чому б і ні? А це мій очіток, який я пересаджувала, що я показувала біля воріт. Він там такий блідний. Тільки що до мене в гості приходила <laughs> Людмила і принесла наше замовлення. Ми з нею ну, разом замовляли ось таку ехінацею. Це із дорогих, ну, ось така. Я все підпишу, бо зараз я не пам'ятаю всіх назв. Ось така красуня. Ехінацея в горщику, там і коренева, здається, бо гарна, тому що вона витягувала, казала, що дуже гарна і коренева. Зараз все буду садити. А це суниця з рожевими квіточками, вона ампельна. Тут 5 таких, ну, саджанців, теж гарнесенька. А це вона від себе принесла, откопала мені очіток, теж все підпишу. Лозовидний, здається. Теж гарний такий, у мене такого нема, він повзе і ще й квітує.
Зараз буду висаджувати. У нас таке <laughs> сонечко за хмарки заходить, то начебто і гарнесенько, то вже друга половина дня, то вже можна повисаджувати. Попроливаю гарно, піду садити. Суничку я висадила ось тут великий такий горщик, ось такий великий горщик. Тут три штуки я посадила, три саджанці. І тут, бачите, під бірючиною. Бірючина круглолиста тут в мене зростає. Ну, тут в затінку вона буде зростати, поки не приживеться. Коренева там гарна. Дуже навіть заплетений був горщик повністю. Тут вона в мене перед очима буде біля будинку, я постійно буду її поливати. Ось. Дві інших я ось посадила в підняту грядку. Ось тут будуть вони поки зростати. Тут в мене <laughs> томати накриті притіняючою сіткою, і тут вони в затінку теж будуть зростати. Вони ампельні, так що якщо і будуть витися, то <laughs> сюди будуть звисати. Я думаю, що буде добре їм, хай розростаються. А ехінацею я посадила ось на цю клумбу. Ось вона така гарнесенька буде тут в мене зростати. Біля гортензії Selection, вона навіть сонечко, коли виходило, притіняє її. Там статиться. А тут у мене зростає з живця вирощена лаванда. Ось така. Три саджанці садила і один тільки вижив. Ну, заквітує, <laughs> все буде добре з нею. Будемо потім розмножувати. То бускова лаванда, а це рожева. Є ще й біла лаванда, ну в мене її нема поки. Ось як гарно розквітла рудбекія. Один кущик тут. Ті вже, що далі були, відквітували, я вже багато повидаляла кущиків. Це на другій клумбі. Біля будинку ще там квітують. А тут оце новенький кущик. І ось така гарна, дуже цікава. Троянда графиня Діана. Вишуканий сорт, названий на честь відомої законодавиці моди капелюхів Діани Бернадот. Вона є частиною колекції німецьких парфумерних сортів, які вирізняються своїми вираженими та оригінальними ароматами. Має фруктовий і цитрусовий аромат, що дає особливого шарму її квітам. Але дуже колюча, що я можу сказати, дуже-дуже колюча. І в неї, мабуть, в два ряди є великі, такі великі шипи, колючки і малесенькі. І буде ще квітувати, ще є пуп'янки, ще буде квітувати.
Трішки було прохолодніше стало, і вона ось заквітувала. Ну і знову спека, знову спека. Але дуже гарна троянда. Ще вставлю фото, коли вона після дощу при першому цвітінні була. Всім добра, до зустрічі, мирного всім неба!